Якщо вам до вподоби маленькі камери, зверніть увагу на Fujifilm. А якщо вже звернули, придивіться до цього, адже це нова ікс ті тридцять Mark три. Попередня ікс ті тридцять вийшла у двадцять першому році, і вже здавалося, що нову вони, мабуть, не випустять. По суті, вони розділили цю камеру на дві різні. Тож ми маємо ікс ті п'ятдесят, яка трохи продуктивніша і має більше мегапікселів, і цю, яка є по факту прямим наступником серії ікс ті тридцять. Ділитися це круто, саме тому в ікс ті п'ятдесят матриця від ікс ті п'ять, яка огорнута у меншу тушку, і коштує десь посередині між ікс ті п'ять та найдоступнішою ей пі ес сі ікс ем п'ять, з якої ікс ті тридцять Mark три запозичила багато функцій, щоправда, у кращій тушці. І звичайно зрозуміло, що це оновлення чотирьохрічної ікс ті тридцять Mark два. Усередині ви знайдете ту саму двадцятишестимегапіксельну камеру, але трохи покращену з точки зору продуктивності. Це вже п'яте покоління автофокусу. Алгоритми автофокусу мають бути такими самими, як у ікс ейч два ес. Принаймні так заявляє виробник. Не те, щоб ікс ті тридцять Mark два погано фокусувалася, просто ікс ті тридцять Mark три фокусується краще. Треба правильно виставити кадр. ікс ті тридцять Mark три має розпізнавання очей та обличчя, навіть якщо вони не справжні. А також розпізнає тварин, птахів, автомобілі, літаки, потяги, мотоцикли, усе, що на колесах, окрім альтфатерів. І це прирівнює її по автофокусу з ікс ті п'ять, ікс ті п'ятдесят та ікс ем п'ять. Набір функцій вражає, але є і такі речі, які, які викличуть невдоволення. Наприклад, оце. Так, усе правильно, це надзвичайно образливе колесо симуляції плівки. Не розумію, чому люди так вважають, декому воно подобається. Основна претензія полягає у тому, що вони пожертвували диском режиму зйомки. А він же такий корисний. Але колесо симуляції плівки корисне, якщо ви любите часто їх змінювати. Особливо я насолоджуюся усіма симуляціями Fujifilm, але знімаю тільки на три із двадцяти, адже я не авантюрний боягуз. А для поціновувачів пригод зробили можливість створювати власні рецепти. Але повернемось до вибору симуляції. У ідеальному світі воно мало б бути таким самим, як у X-Half, через ретро-крутий плівковий смарт-дисплей. Але зважаючи на великі відкидні дисплеї, насправді не так багато місця для маленького дисплею вибору емуляції плівки. Але через те, що прибрали ні собі це кінь, напевно, поні. Прошу вибачення, трохи відволікся. Необхідність натискати кнопку для зміни режиму зйомки не є найзручнішим. Але якщо ви помічаєте, що перемикаєтесь принаймні між двома симуляціями, то колесо зміни симуляції плівки – це великий плюс.
Добре, що вони не прибрали колесо компенсації експозиції, наприклад, заради колеса Instax або подібного. Корекція експозиції справді корисна. До речі, про Instax. Варто згадати, що у нову камеру додали можливість знімати у співвідношенні сторін камери Instax, будь то квадрат, міні або широкий, щоб ви зняли і надрукували. Що іронічно, дисплей цієї камери не став кращим для відеоблогінгу. Новий об'єктив – це новий кітовий об'єктив, який нібито кращий для влогів. Адже він ширший, тринадцять міліметрів на короткому кінці, що приблизно двадцять один в еквіваленті. І прибрали Power Zoom, тож у відео буде менше шуму. Пластик, але фантастик. Вага і розмір ідеально підходять для цієї камери. Мені подобаються маленькі і легкі камери. І це загалом про неї. Вона кишенькова. Якщо, звичайно, у вас такі великі кишені, як у мене. Ну ось, ніби умістилася. Вона у кишені, а значить кишенькова. І усього близько п'ятисот грамів. Із цим об'єктивом, батареєю та карткою. Носіть увесь день, хоча батарея, напевно, не протримається. Вона протримається трохи довше, адже заявлено чотириста двадцять п'ять кадрів. Для цієї камери фікси або кітові об'єктиви, як цей, відчуваються краще збалансованими, оскільки вона мала та легка і має незначний хват. Деякі преміальні зуми можуть дебалансувати камеру і тягнути її униз. У іншому все добре, і комплект коштує лише на сімдесят фунтів дорожче, аніж баді. І це вигідно. Він достатньо різкий, лише трохи м'якенький по кутах, але не настільки, щоб це було жахливо. Очікуйте помітне затемнення, коли ви різко зумуєте об'єктивом. Але у контексті фотографії це чудовий об'єктив для старту. Камера має двадцять плівкових симуляцій. Додали дві – Reala Ace та Nostalgic Neg. Оце Nostalgic Neg та Reala Ace. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природні ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. І ще забавний факт: якщо ви хочете Fujifilm зі спалахом, є лише три камери.
Бум! Коли вбудовані спалахи не так поширені, як сьогодні, і камера має спалах, який не впливає на форму та дизайн, це великий плюс. Один з неприємних моментів X T тридцять Mark два полягав у відсутності IBIS. Тут його також немає. І якщо ви плануєте знімати відео на цю камеру, вона знімає шість і два К тридцять Open Gate. І так, камера має цифрову стабілізацію, але вона не працює у шість і два К, але доступна у чотири К. Разом із оптичною стабілізацією об'єктива камера забезпечує стабільні кадри з рук. Однак я обрав би лише оптичну, адже картинка не обрізається. А при панорамуванні електронний має дивний ефект викривлення. X T тридцять Mark три дійсно гарна для відео. Єдине, вона має вхід два і п'ять міліметра для мікрофона. У той час X M п'ять має три і п'ять міліметра для мікрофона та навушників. Це величезний плюс X M п'ять для відеозйомки. І як бонус поворотний дисплей. Але якщо ви не влогер і вам не треба три і п'ять міліметра, ці камери майже однакові, окрім електронного видошукача. X T тридцять Mark три лише на сто фунтів дорожче і має електронний видошукач. Вона виглядає кращою пропозицією для камери початкового рівня. А з електронним видошукачем і OpenGate шість і два К, можливо, це найкращий вибір серед усіх A P S C камер початкового рівня. Гей, Девід! Баусалекта! Отож все, X T тридцять Mark три, як вона є, вони по факту роблять свою найбазовішу камеру менш базовою, і вона не просто менш базова, вона справді має гарні характеристики, досить гарне відео, пристойні фотографії і автофокус. Що тут може не сподобатися? Друзі, не забувайте ставити лайки цьому відео. І якщо досі не підписалися на канал, обов'язково це зробіть. А також шерте його у соціальних мережах. Ваша підтримка дуже важлива, щоб відео показувалось ширшій аудиторії.